Існує кілька грандіозних міфів про столицю України Київ. Один з них – Київ – дуже зелене місто, місто парків та каштанів. Людям, які цінують природу, тут нібито є де відвести душу. Але з кожним роком легені української столиці стають дедалі меншими. Хто нищить київські парки? Перший відділ вирішив дослідити те, як незабаром в Солом'янському парку Києва виросте 11 будинків монстрів. Ми також розглянемо спроби окремих бізнес-структур впорядкувати територію поблизу відомої хатинки по вулиці Грушевського, 9А. Війна за Солом'янський парк між мешканцями та будівельними компаніями триває майже 2 роки, з весни 2005-го.
Ну, спочатку були такі думки в людей, що це техніка для того, щоб щось там поліпшити. Там були дуже красиві сходи, 111 сходинок було до алеї паркової. Тоді побачили, що сходи вивозять, риється величезний котлован, і люди почали бити тривогу, що це робиться. Коли почали звертатись до районної ради, районна рада почала відповідати, що вони не надавали ніяких дозволів на будівництво.
Солом'янський район має найменше в столиці парків та скверів. На одну особу тут припадає близько 8 квадратних метрів зелених насаджень. В середньому по Києву цей показник вдвічі більший. Мешканці району апелюють до радянських часів. В 71-му році тодішня Київрада відвела під районний парк територію між вулицями Солом'янська, Волгоградська та Механізаторів.
Батиєва гора являє собою унікальний з точки зору культури шматочок нашого міста. Тому що саме тут виявлені старовинні курганні захоронення, тут виявлена ціла система старовинних поселень, які існували декілька тисяч років тому. Зараз на місці цих поселень без ніяких археологічних досліджень планується забудова.
Ось генеральний план розвитку Києва до 2020-го. На генплані Солом'янський парк існує. Але насправді зелена зона навряд чи збережеться в нинішньому вигляді. І перший дозвіл на роботи будівельники отримали ще від старої київської влади. Тоді, коли царем та богом столиці був Олександр Омельченко. Зараз в Києві інше посольство Боже. Але воно тільки прискорило темпи руйнування столиці.
Я сегодня могу нагнуть любого министра без проблем.
Коли Черновецький був депутатом Верховної Ради колишнього скликання і виставив свою кандидатуру на пост мера Києва, він навіть підписував декілька запитів до прокуратури, до Омельченка відносно забудови цього парку. А зараз, коли він став мером, до нього не можна прибитися, ті ж документи з цих питань у нього лежать і він їх не розглядає.
Серед чиновників, які дозволили будівельні роботи, люди називають також керівника державної адміністрації Солом'янського району Івана Сидорова. На відміну від оточення мера Черновецького, він погодився викласти свою позицію. Основна теза голови Солом'янського району – парк потребує реконструкції, але якщо люди її не хочуть, ми не будемо її здійснювати.
Колись територія парка була біля понад 46 гектарів. І коли громадські слухання були, то пропонувалось, значить, десь залишилось 27 гектарів. Люди мені сказали, мені, нам, всі, хто був, а все моє оточення, заступники, значить, начальники управлінь були на цих громадських слуханнях, ніби ви хочете узаконити ці межі, щоб потім віддати під будівництво. Я такої мети абсолютно не преслідував. Тоді я сказав і людям, і собі, і керівництву адміністрації. Уходимо поки з ландшафтного парку.
Це улюблене місце відпочинку взагалі людей Солом'янського району. 2004 року, саме в грудні, найбільша кількість прийнято рішень Київради щодо відводу земельних ділянок під будівництво в цьому парку. Завдяки цим рішенням територія парку скорочується десь на третину. Але тут велике лукавство є, не враховується при цьому, що будуються дороги, будуються інженерні комунікації, і тому реально площадь парку зменшиться разів в 3.
Місцева влада припинила реконструкцію парку, так і не розпочавши. Але зовсім інакше поводять себе бізнесмени-будівельники. Перший об'єкт – вулиця Солом'янська, 15А. Тут господарює компанія «Панорама СВ». Один з її засновників, Гусаков Володимир Миколайович, є також головою спостережної ради відкритого акціонерного товариства «Трест Югозаптрансбуд». На його інтернет-сторінці і розміщене повідомлення про будівництво елітного будинку площею 29 тисяч квадратних метрів. Ми телефонували пану Гусакову з проханням про інтерв'ю. Він відмовився викласти свою точку зору на камеру. В телефонній розмові керівник компанії зазначив, що всі дозволи на роботи є, так само, як і згода місцевих мешканців. Але чи дійсно місцеві мешканці погодилися?
Тут у мене за спиною видно будівництво по вулиці Солом'янській, 15, де раніше знаходився вхід в цей ландшафтний парк. Незважаючи на всі протести, на всі звертання до адміністрації, як районної, так і міської, незважаючи на те, що і проводилися пікетування, і громадські обговорення, на яких люди категорично висказалися проти цього, ви бачите, йде інтенсивне будівництво і більше того, розпочинаються підготовчі роботи на інших ділянках.
Проти будівництва по вулиці Солом'янській ще 22 липня 2005-го висловились приблизно 450 квартирантів, за 10 осіб. 1 листопада 2005-го збори представників територіальної громади збирають підписи 1433 людей. Люди вимагають від Київради скасувати свої рішення про землевідводи. Заяву мешканців Київрада досі вивчає.
Демократия – это власть большинства. Значит, если мы собираем не один раз свыше 1000 подписей и официально регистрируем в порядке местной инициативы, то по закону Киевсовет обязан рассмотреть это, причем с обязательным участием членов инициативных групп. То есть до сих пор ничего не рассматривается, то есть они сами нарушают закон. О какой власти большинства можно говорить?
Звичайно, існує рішення Київради від 16 червня 2005-го про порядок громадського обговорення містобудівної документації. Але цей документ тільки зобов'язує розглянути думку мешканців на сесіях депутатів районної або міської ради. І місцева влада вислуховує громадян, але рішення ухвалює своє. Як правило, на користь того, за ким стоять великі гроші.
Люди, які розуміються на архітектурі, вони розуміють, що після цього будівництва тут парку не залишиться нічого. Може, оце буде якась алейка. Згідно законів, діючих законів України, в парковій зоні як виняток дозволяється будувати тільки об'єкти, які призначені для відпочинку і для спорту. І цей виняток може тільки освятити або Верховна Рада, або Кабмін. Але у зговорі керівництва міста і керівництва району закони ігноруються.